Слава Україні! Слава Зе Ес У! Ганьба мокшинським окупантам! Нам перемоги, їм на той світ дороги! Відносно нещодавно на наших прилавках з'явилася рибазубатка. Вона коштує дешево, проте дуже смачна і дуже корисна, але треба вміти її приготувати. Якщо її готувати звичайним способом, так, наприклад, як хек там чи мінтай, то вона дає таку легку драглистість. Щоб цього не було, її треба хвилин двадцять вимочити у холодній воді. А після цього слід щистити зі шкіри зверху ось такий ніби як наліт чи слиз. Чим більша риба, тим товстіший шар ось цього нальоту. Це дуже легко робиться за допомогою ножа. І просто знімається. Загалом із зубатки можна приготувати багато різноманітних страв, але я покажу таку найпростішу, найелементарнішу. І так, в чавунну сковороду кришиться картопля. Ось такими пласкими шматочками. Щоб не дуже товста, щоб швидко приготувалася. Далі додається сіль за смаком, як ви любите, і заливається водою. Холодною, гарячою. Зараз ще трішки додам. Води наливається так, щоб вона ледь-ледь покривала картоплю. От я дивлюся, розрівняла, можливо, ще трішечки. Ось, тепер буде добре. Далі цю посудину я ставлю на плиту і чекаю, поки почнеться кипіння. А в цей час зубатку я солю за смаком, кожен шматочок. На дні трішки вода збігла, я злю. І злегка перчу, так без фанатизму, і випереджуючи ваші запитання можливі, скажу, що така страва добра буде лише із зубатки. Ні з яким там хеком, мінтаєм, камбалою і так далі вона така добра не вдасться. Лише із зубаткою. Коли картопля закипіла, наверх слід викласти рибу.
Найкраще, звісно, викласти рибу, щоб утворився рівномірний шар, але як вже виходить, після цього слід накрити кришкою і готувати до готовності, зайвий раз не відкриваючи кришки. Риба приготується, хоча оцей бульйон і покриває її не повністю. Страва готова і вона дуже смачна. Ця риба у приготованому вигляді має дуже ніжний смак. І таку консистенцію теж дуже ніжну, дуже соковиту, і вона тримається купи, вона не суха. Дуже багато яка риба була б такою волокнистою, звареною звичайною рибою, а от зубатка, вона зовсім інакша у такій страві. Ну і готувалася вона частково у рідині, а частково зверху на пару. Тому і смак такий особливий, можна так сказати. Картопля повністю готова, дуже смачна в такому бульйончику. І треба їсти цю страву, коли вона щойно приготована. Тоді вона найсмачніша. Якщо викладати на тарілку, то треба брати лопатку, щоб шматочки були цілими. Хоча вони, бачите, вони купи тримаються, вони не розвалюються. Але вони широкі і тому треба їх ось так лопаткою. Шкіра, бачите, яка товста. Тут багато колагену у цій шкірі. І загалом зубатка містить дуже багато мікроелементів. І от скажу із власного досвіду, ми її дуже любимо навесні. Оцю страву просто хочеться. Очевидно, організму чогось не вистачає. Отож, хто ще не спробував цієї недорогої, але смачної рибки, обов'язково спробуйте. Смакуй, готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!